Христос Воскрес! Сьогодні ми зібрались тут, аби віддати шану героям України, віддати шану усім українцям, що присвятили своє життя нашій з вами свободі, тим, хто боровся і захищав нашу землю та поклав життя за неї, та тим, хто стоїть на захисті сьогодні.
Вже багато років 23 травня відзначають День Героя України. Цей день встановлений на честь українських вояків та воячок, борців за самостійну соборну українську державу. Передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, гайдамаків, опришків, січових стрільців, вояків армії УНР, ОУН, УПА, а також героїв Небесної Сотні та сучасної національно-визвольної московсько-української війни.
Доля нашої держави непроста. До незалежності Україна йшла довгим, тяжким та жертовним шляхом і дорого за неї заплатила. Ми зобов'язані вклонитись пам'яті істинних героїв, дружинників Київської Русі, звитяжних запорожців, гайдамаків, юних крутянців, січових стрільців, вояків УПА, усіх, хто воював у Другій світовій війні, героям Небесної Сотні, воїнам АТО та хлопцям з нашої громади, які загинули у повномасштабній війні сьогодення.
Їх імена ми маємо пам'ятати. Вічна пам'ять уродженцю села Новосілка Олегу Прущу,
жителю села Магдалівка Івану Заблоцькому,
уродженцю села Магдалівка Володимиру Заблоцькому,
уродженцю міста Скалат Роману Валіону,
жителю міста Скалат Тарасу Самбір,
уродженцю села Магдалівка Олегу Зубику,
уродженцю села Остап'є Михайлу Івашківу,
жителю села Новосілка Анатолію Шафранському,
жителю села Полупанівка Василю Валькірному.
Маємо пом'янути їх душі та взяти за взірець їхнє самовіддане служіння в ім'я України.
Просимо вшанувати хвилиною мовчання героїв, які поклали своє життя на вівтар української свободи.
Дякуємо. Просимо вшанувати пам'ять героїв України спільною молитвою.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зціли, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами спочилих праведників, душу спочилих рабів Твоїх, Спасе, упокой, і збережи для вічного життя коло Тебе, Чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, молися, спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний спокій на полі бою убитих, замучених, закатованих воїнів і мучеників, за незалежність і волю України, їх імена сам, Господи, знаєш, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просімо. Господеві помолімось. Бо Ти єси воскресення, життя і спокій на полі бою убитих, замучених, закатованих воїнів і мучеників за волю і незалежність України. Їх імена, Господи, сам знаєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо із предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і над живими і мертвими має владу, правдивий Бог наш, за молитвами Всепречистої своєї Матері і всіх святих, душі на полі бою убитих, замучених, закатованих воїнів і мучеників за волю і незалежність України, їх імена, Господи, сам знаєш, в селеннях святих всели, недра Авраама, Ісаака упокої, до праведних приєднай нас, помилує, бо Він благий і чоловіколюбець. Во блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, на полі бою убитим, замученим, закатованим воїнам і мученикам за волю і незалежність України, імена, Господи, сам знаєш, і сотвори їм вічную пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Він дарував нам життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресінню. Христос воскрес! Дорогі, сьогодні ми вшановуємо
Невідомих в більшості, в меншості відомих людей, українців, які не тільки на полі бою загинули, але які відстоювали незалежність нашої держави, нашого народу різними способами. На полі бою, зі зброєю, тобто відстоювали територію, на якій проживає наш народ, які відстоювали мову, культуру, релігію. В азіатській культурі, це в мусульман і християн, є таке слово, як шахід. Ну, зараз ми його всі знаємо, тому що це слово спотворили. Апарати, які несуть смерть, забирають життя, назвали словом шахід, що в перекладі означає мученик. Мученик. І ось, дорогі, ми сьогодні згадуємо тих, хто не міг дивитися на муки, які терпів наш український народ з різних сторін. По-різному знущалися над нами і приймав ті муки, щоб тому народу було на тій землі трошки легше жити. Вони не несли нікому смерть. Вони не йшли завойовувати. Це були захисники нашої з вами волі і нашого з вами права на майбутнє. Якби їх не було, того, що ми зараз відчуваємо, а відчуваємо ми гордість за не тільки воїнів Збройних сил України, ми відчуваємо гордість за наш народ, ну, звісно, не за весь, що знайшов у собі розуміння того, що наскільки дороге, наскільки безцінне насліддя тих, що склали своє життя за нас з вами. І, згуртувавшись, зробили неможливе.
Бо цілий світ не вірив, а тим більше агресор не вірив, що тут зможуть дати такий спротив. Цей спротив не просто так появився. Цей спротив виріс на тисячах, на мільйонах і героїв, і мучеників, які повставали всього-навсього за мирне і спокійне майбутнє нашого народу на нашій чудовій, прекрасній українській землі під мирним небом. І нехай Господь Бог цю жертву приймає. Для чого цю жертву приймає? Бо жертва Богові, яку зробили вони і яку приносимо зараз ми, це не тому, що так треба, не тому, що так написано, а це від душі, це навіть не від розуму. Розум того не сприймає, що зараз роблять Збройні Сили України. Як? Як це можливо? Це зроблено від душі. А що від душі, то це є найвища жертва. І цю жертву Господь приймає. І нехай нам, приймаючи цю жертву, яку ми згадуємо сьогодні, допомагає. Христос Воскрес!
Дякуємо отцю за молитву. Українські герої поставили свободу рідного народу понад свої особисті інтереси і присвятили власне життя служінню української нації. Українські герої – це прості люди, чоловіки та жінки, хлопці та дівчата, діти та літні люди.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше з вами майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
А зараз закликаємо вас запалити свічку та поставити її до фігури Богородиці в знак пам'яті про усіх героїв України. Горіла свічка полум'ям яскравим, палала так, що бачили усі. Вона буде світити тепер вже іншим душам, щоби їм не було темно. Зігріті ж нею далі будуть жити.
А зараз до слова та покладання квітів запрошується голова Скалатської міської ради Петро Савончик.
Христос воскрес! Дорога громадо! Між окремими людьми є такий вислів: «Якщо не ми, то хто?» І оці окремі люди — це ті хлопці, які 100 років назад, можливо, і 500 років назад, але і сьогодні говорять: «Якщо не ми, то хто?» Це наші герої. Єдине, що нам залишається, пам'ятати, що є ті, які назвалися героями, чи ми їх називаємо героями, це ті, які готові віддати своє життя за Україну, за нас. У всіх сферах є люди, які щось роблять, досягають успіхів, перемагають, але мало кого називають героями. Але людям, які готові віддати своє життя, присвоєно звання герой. І сьогодні, в День пам'яті героїв, що для нас? Що ми? Я б хотів, щоб ми сьогодні просто виконали свій обов'язок, пам'ятали про них і берегли те, що вони сьогодні захищають. Подякою для них цих квітів замало. Замало наших слів. Але якщо ми будемо тримати те, за що вони борються, за українську мову, українську культуру, за життя в Україні, те, яке хотіли вони, це буде найбільшою подякою для тих, хто загинув, і для тих, хто сьогодні ще живий і готовий на смерть боротися за нашу незалежну Україну. Дякуємо всім нашим героям, тим, хто не з нами вже сьогодні, і тим, кого ми сьогодні чекаємо. Хлопці, ми дякуємо вам. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
День героїв – це свято українських воїнів. Цей день свято тому, що величі вчинків і величі духу плекають нових героїв, нових захисників української нації, захисників незалежної України.
В сьогоднішній політичній ситуації це свято не лише данина пам'яті героям минувшини, а й день шани героїв новітніх, які сьогодні віддають свої життя за соборність та незалежність нашої батьківщини.
Дякуємо хлопцям з нашої громади та усім захисникам, які вже 16 місяців стоять на захисті нашої держави. Низько вклоняємось кожному захиснику і чекаємо повернення додому.
Цей день, День Героїв, є символом незборимості української нації. Будьмо ж гідними великої слави героїв України, які твердо вірять, діють і знають: українська нація існуватиме доти, доки хоча б один українець буде готовий покласти своє життя в її обороні. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бережіть себе і Україну. Дякуємо за увагу.